Зміна посади в загальному це є правом військовослужбовця. Для прикладу, якщо військовослужбовець, будучи кулеметником, не зовсім гарно виконує свої обов'язки, але в той же час він гарний пілот дрона, то його тут доцільніше використовувати як пілота дрона, бо краще гарний пілот дрона, ніж поганий кулеметник. Всі ці питання висвітлено в положенні про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України. От. Єдине що у разі зміни посади, якщо це вища посада, ну, для прикладу, вище військове звання, вищий тарифний розряд, то це зміна посади здійснюється без згоди військовослужбовця, бо посада йде вищою і вважається, що як військовослужбовець призначається в порядку просування по службі. Якщо це рівнозначна, то там є вже перелік підстав, по яких можна перемістити військовослужбовця. Це може бути як його добровільна згода, так і організаційно-штатні заходи, так і певні сімейні обставини військовослужбовця, але це вже стосується інших частин, що буде потім, ну, в подальшому ми також розглянемо це питання. От. І так само такий ж самий перелік обставин, підстав для переміщення солдата на нижчу посаду. Так само це може бути недостатній фах, якщо він, для прикладу, будучи головним сержантом роти, батальйону, не має значення, не зовсім добре виконує свої обов'язки, його можуть за певними підставами, там, в порядку дисциплінарного стягнення перемістити на нижчу посаду. Це буде вважатися як покарання для солдата. Якщо це строковий контракт, то після закінчення його строку, ну, для прикладу, через кілька місяців закінчується ваш трирічний контракт. От. Ви висловлюєте там бажання, так само, ну, як раніше ми повідомляли, що це рапортом, так само рапортом ви висловлюєте бажання, що хочете змінити контракт на певних умовах. Там, для прикладу, у вас був контракт на 5 років, ви хочете підписати наступний контракт не на 5 років, а на 3 роки. От, так само це все треба озвучити. От, якщо є такий момент, як контракти до закінчення демобілізації або закінчення особливого періоду, тут є один момент. Якщо контракт продовжено, от у вас був трирічний контракт, ви не висловили ні бажання про розірвання, ні бажання про продовження на інших умовах, він в умовах воєнного стану автоматично продовжується, без будь-якої на те згоди військовослужбовця. Бо Такі вимоги закону. От. То для зміни умов такого контракту, якщо вам продовжено його, має пройти не менше 18 місяців з моменту продовження. Якщо контракт укладається, первинний контракт укладається до закінчення демобілізації або особливого періоду, то має пройти не менше 24 місяців з моменту укладення. От. І після цього можна вже змінити умови контракту. В інших випадках такого не передбачено законом. Так, наступного разу пропоную розглянути питання, що стосується звільнення з військової служби, всіх нюансів та можливих проблем, з якими зазвичай стикаються військовослужбовці.